Здоров'я слава Україні, Героям слава! пане Ігоре. Ми говоримо про таку дискусійну заяву виконавчого директора Українського інституту майбутнього колишнього радника голови МВС Вадима Денисенка про заборону на три роки виїзду чоловікам з України після завершення війни. Цікавить ваша думка стосовно цього, тому що в народі ми щойно почули думки. Так що думаєте ви як людина, яка є у війську, як людина, яка має дотичність до війни пряму, так і що думаєте, чи варто, чи не варто, чи це просто все пусті розмови? Ну, перш за все, я хотів би звернути увагу, що Денисенко він в принципі не просто ну не просто людина з вулиці, це людина, яка є фаховою, має певну освіту, був народним депутатом Верховної Ради України. Від блоку Петра Порошенка був в коаліції, в якій я також перебував, будучи депутатом, я був просто в народному фронті. Ну, тим не менше, суть не в тому, ну, він ж далеко не глупа людина, яка дуже прекрасно розуміє, що вона робить, як вона робить і для чого вона робить. Ну так от я на це звернув увагу лише з точки зору: ти народний депутат, ти знаєш, як це літає. Ти розумієш, що це не взлетить, тому що це є непопулярна річ. Тоді для чого ти робиш цю заяву? Ну, перш за все, якщо ми говоримо по суті запитання. Чи варто зробити з України концтабір? Ні, не варто. Чи варто в Україні впроваджувати трудові е, ці лагеря? Ну так виходить по принципу Сталіна, по принципу кріпацтва. Ну, звичайно, ні, тому що в нас немає раполіпія перед владою. Ми є з нашою козацькою вольністю, як то кажуть, з цим козацьким духом. І в принципі, значить, це не взлетить. Отже, він не, не далеко не дурний чоловік. Він, повірте мені, він дуже добре прекрасно розуміє, що він говорить, і для чого він це говорить. Для того щоб відволікти увагу від, а далі вже можна тут обрати весь список: від чого ж відволікає увагу будь-яка заява будь-якої людини дотичної до влади е команди Зеленського. Тобто, коли радник МВС робить заяву, а потім розповідає: ну це ж його лічна позиція. Ну коли Олексій Арестович виходить і каже, що ми тут ракету перенаправили підбили, і вона попала в дом. А потім, щоб відмазатись, каже, ну це ж його лічна позиція. Коли Богдан, голова офісу президента Зеленського, виходить на, на крильцо, бо це не, не на сходині, а іменно на крильцо офісу президента, і каже. Ну да, руський язик, в Донецьк. Ну да, он якби так, вот ну статус ну языка, надо щось то думати, а потім всі кажуть, та ні, ні, то то його особиста позиція. Друзі, ну яка, яка особиста позиція? Якщо в тебе є статус, то ти кажеш, це моя особиста позиція. Я уволився, і я от маю право говорити все, що хочу. А коли людина представляє якусь структуру або позиціонує себе як представник якоїсь структури, і так далі, то це вже не може бути особиста позиція, бо тобі в рот заглядають і чекають від тебе якоїсь команди, особливо під час війни. Я дуже добре знаю Вадима, ще раз наголошую, я розумію, для чого він це зробив. Підняти хайп? Підняти тему обговорень, підняти впізнаваність свого прізвища або відволікти від якого від чогось увагу. Буквально ще одна теза: чи варто чи не варто? От ви задавали вашим глядачам, там журналісти задавали питання: чи варто чи не варто взагалі такі теми і це робити? Ви знаєте, я вам скажу, що дуже багато українців на сьогоднішній день відкрили підприємства, ну, зареєстрували підприємців в Польщі, наприклад, да, і платять податки в Польщу. А чому вони це зробили? Чому вони це зробили? Чому вони зараз торгують через, свого, через підприємця, зареєстрованого в Польщі, і платять податок в Польщі? А тому, що немає в державі України на сьогоднішній день, не працює система захисту бізнесу, не працює система захисту інвестицій, не працює система правосуддя в кінці кінців, і не працює система верховенства права. Верховенство права так саме того права, яке має забезпечувати МВС. Від уваги від бездіяльності, котрих сьогодні відволікають такими контроверсійними заявами. Якщо ми говоримо, що в нас захищений інвести... інвестиційний клімат, а не інвестиційні няні у вигляді Коломойських і так далі, якщо ми говоримо, що в нас є система правосуддя, якщо ми говоримо, що в нас іменем України не повертають гроші корупціонерам, а навпаки, іменем України відбувається невідворотність покарання, тоді. Бізнес не буде реєструватися в Польщі, якщо в нас буде привабливий інвестиційний клімат, а особливо після війни ми розуміємо, що буде йти відбудова держави, і сюди будуть вливатися колосальні гроші, то якщо це, це все буде захищене. То тут будуть високі зарплати, сюди будуть проситися на роботу, а не ми будемо їхати на Трускавку в Польщу чи ще десь там на яблука чи ще куди небудь. От і все. Тому треба працювати саме над цими речами, що коли сюди будуть іти кошти, що це все має бути захищене, щоб інвестиції вливались в Україну, і це все було добре. Але ж ми знаємо, що нещодавно випов... виповнилася річниця декларації президента і виступу його в Маріуполі. Тому Маріуполь, який зараз зруйнований, тим не менше, де нам розповідали, що скоро космічні кораблі будуть бороздіть простори українського океану в... в економіці. Ну щось таке, нам продавали ілюзію. Ця ілюзія вмерла ще до початку повномасштабного вторгнення. Залишилось лише інвестиційна няня і залишилось тільки велике крадівництво. А сьогодні треба якимось чином відволікти увагу. Від запитання цього суспільства: а чому вони не працюють суди, А чому в нас гетьманцев обілячує ФОПи? А чому в нас слуги народу придумали невідшкодування ПДВ, так як воно було зроблене реформаторськими в автоматичному режимі? Чому зараз це все відбувається в ручному режимі? Чому кожен день ми бачимо, яких ловлять на хабарях? Тобто люди починають задавати запитання: це все зв'язано з економікою, це все зв'язано з нашими громадянами, які захочуть виїхати з України чи не захочуть виїхати з України. Це все взаємопов'язані речі. Якщо ми будемо не робити хорошого бізнес клімату в Україні, то сюди бізнес не прийде. І ви тут можете тоді видумувати будь-які заборони на виїзд. Люди будуть відмовлятися від українського громадянства. І тоді ми дійсно втратимо історію як нація. Це по-перше, ну і на завершення цього такого, ну, це дуже велике питання, знаєте, так в смислі рамки важко відповісти. Але я просто скажу на завершення цієї теми, що нас тримати в якихось рамках ми або самі тримаємося, або воно не взлітає. І Денисенко, будучи представником інституту майбутнього, це він мені таке майбутнє малює. Він хоче таке мені запропонувати і щоб ми тут поговорили. Це все фейк ньюс який направлений лише на хайп, хайп і впізнаваність прізвища. Ну хто його раніше не знав, то вже тепер знає Пане Ігоре. Давайте зупинимося, і тут важливо те, що пишуть зараз люди нам в коментарях. А пишуть вони не про економіку і навіть не про робочі місця. Знаєте, що людей зараз найбільше? Питання, яке цікавить, несправедливість, корупція і те, що син Денисенка, зокрема, зараз за кордоном, і таких дітей, посадовців є дуже багато, які зараз не на війні, які зараз перебувають за кордоном, і людей найбільше злить саме той факт, що. Е... Чиновники пропонують залишатися всім українцям, звичайним пересічним в Україні, відбудовувати Україну, створювати тут робочі місця і так далі, і тому подібне по списку. А їхні діти в той час подорожують світом і навчаються за кордоном, і ведуть блок російською мовою. Ну це вже другорядне, але основна е, якби е, проблема у тому, що люди бачать несправедливість, вони бачать, що е, Одним закон, а іншим все дозволеність. Як ви можете на це відреагувати? І ну, а що з цим робити? Ну, перше, отут якраз таки я категорично не погоджуюсь, бо це мені нагадує старий старий український анекдот. Куме, поможіте мені корову вит... висунути з хліва, бо вона здохла. Як ваше стадо передохне, то я вам теж допоможу. Якщо він студент іноземного вузу і згідно закону України. Має повне право знаходитися за кордоном, виїжджати за кордон і так далі. Коли цей дозвіл був наданий нашим студентам, то скажіть, будь ласка, кого жаба давить, хто вам заважав, щоб ваші діти також поступали вчитися? Було дуже багато програм безкоштовних для українців за кордоном. І я це дуже прекрасно знаю. І коли спочатку повномасштабного вторгнення студентів не випускали. Потім, все таки, держава починала розуміти: а чого ж ми не випускаємо студентів? Якщо ми все рівно наших місцевих студентів не призиваємо, то, то чого ті діти мають втрачати ту освіту, хтось там на другому курсі, хтось на третьому курсі і так далі, і почали дозволяти. Дозволили, студенти поїхали, познавали сесії, приїхали у відпустку, і знову держава каже: а от тепер ми вас не відпустимо. Ну, ті, які приїхали у відпустку, то перестали бути студентами. А ті, які не приїхали на канікули у відпустку до батьків додому, до України, то ті залишились за кордоном. То це я ще раз наголошую. Тобто, якщо ваша, якщо ваше стадо передохне, то я вам теж допоможу. Це неправильно. Це по перше, по-друге, Якщо вони вчаться, і оці от студіки, як я кажу, молодь, це, да? а хто буде після цього відбудовувати Україну? Хто стане Айтішником? Чи ви думаєте, що сьогодні в Україні система освіти під час повномасштабного вторгнення обалденна? Ні. Ви знаєте, скоро нас будуть лікувати в лікарні ті лікарі, які вчилися під час війни онлайн? Як вам така перспектива? Це добра перспектива? Ні, це не добра перспектива. Я би не хотів би попасти до хірурга, який пройшов е, навчання онлайн. А в нас в кожному вузі є бомбосховище? да, в кожній школі є бомбосховище? Ні, то тоді ви хочете зараз загнати під цю марку тих студентів, які завтра мають з цією освітою. Ті айтішники. То ви що думаєте, що ви таким чином стимулюєте повернення їх додому реєстрацію тут фопами, І вони нам тут зроблять силіконову ту доліну, чи яку там кремнієву доліну? Ні, вони тоді її не зроблять. Тому ще раз наголошую: отут же я вважаю, говорить слово жаба, звичайна українська жаба. Бо якщо ти не поступив, а от він поступив, то чого давай його теж сюди назад? Ні, це неправильно. І взагалі я вважаю, що питання з вузами, з питання з студентами, має трошки стояти по другому підходу під час війни. Так звичайно, ми бачимо, що в нас тут різко стали. 50-40-річні чиновники стали студентами вузів? Ну, ті, на кого бронь не розповсюджується. Ну то перепрошую. То тоді давайте тоді що? Ми тоді почнемо завтра студентів призивати? Ні, а можливо, ми давайте розберемося. А яким же то боком чиновник, який з 9 до 6 має бути на роботі, числиться? В стаціонарному навчанні вищого учбового закладу. Давайте ми з цим розберемося. Я вам ще раз наголошую: ви пройдіться, по... зараз левова частина, МРЕО, Трансбезпека, ота от вся банда, оця вся гвардія чиновницька 200 тисяч, значить, скільки їх там в нас в Україні є? Я не, зараз не претендую на точну цифру. Левова частина з них сьогодні студенти. А фігі. така от в мене думка з цього приводу. Тому е, питання. Дискусійне, звичайно, але оце знаєш, типу. А от твій син там закордонно. Ну, якщо він учиться, що він порушив? А дивіться. Люди пишуть, ж не лише про сина Денисенка. Було і багато розслідувань журналістських, які говорили про те, що певні е, чиновники їхні сім'ї покидали Україну під час війни. Це е, і стосувалося різних волонтерських е, механізмів, так які вони використовували, покидали країну і не поверталися, якби це повинно було бути. Мова йде про те, що є певна категорія людей, які мають фінансову можливість зв'язки, мають можливість. Її їздити, мають можливість покидати Україну, їздити у відпустку, повертатися. А є люди, які такої можливості не мають, і не відповідно люди без вибору залишаються в такому випадку, тому що у них немає ні фінансової можливості, ні інших можливостей, щоб дозволяти собі, умовно кажучи, навіть своїх дітей відправити на закордонне навчання. Дивіться, ще раз наголошую, що касається дітей, ми вже з вами проговорили, але ми зараз говорили, якраз мої тези стосувалися в контексті сина Денисенка, який є студентом закордонного вузу? Ну просто тепер, що стосується корупційної складової і відсутності покарання за корупційну складову, в нас через систему шлях, кажуть, вискочило з держави десь 19 тисяч людей. Ну це приблизно там ну, сім бригад збройних сил України. Скажіть, будь ласка, а скільки. Тих шляховиків, які видавали ці дозволи, притягнули до кримінальної відповідальності система МВС, в якій Денисенко є радником. Це перше питання. Друге, в нас на підставі листа е Міністерства культури весь 95-й квартал і вся шобла, яка відносилася до Культурного фронту, як вони собі придумали, ми теж воюємо, ми на фронті, тільки на культурному треба ж поражати над рускими, і ми їздимо по поза сміємося над росіянами, так? Тобто, скільки. Чого Ткаченко пішов у відставку, якщо він підписав лист в цьому 95-му кварталу, який весь в полному составі там чкурнув за кордон? Ну я зараз до прикладу сказав. Чи той же самий Гарбунов, там десь там на Нью йоркських фронтах в нас роботи, ну той, що 33 мільйони на телесеріал про уклоністів і уголовника. Та тобто у нас ж пріоритети ж зараз во время війни. Популяризація уклоністів, айтішників і уголовника, чотири ж е, паровоза. Я не розумію, то чого наші люди зараз говорять про те, щоб не відпустити молодь, щоб не врятувати молодь. Але все-таки, от мій син не поїхав вчитися, то нехай і всіх повертають. Як ваше стадо передохне, то я вам теж поможу. Ні, так не можна. Треба, щоб було невідворотність покарання. Давайте не будемо плутати. Ті, що через систему шлях по підробним документам курнули. І ті, хто поїхали, будучи студентами, другий, третій курс до, до які поступили, діти вчилися до повномасштабного вторгнення. Чому ми зараз говоримо, що студенти, наприклад, там Київського університету живуть в Києві, не мають ходити, мають ходити на навчання, вчитися. Ми їх не беремо в армію. А студент умовно, Гарварда: ні, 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 давай на сюди, назад, давай, нема що тобі в Гарварді вчитися. Що ми зараз? Що ми зараз робимо? Ми про що говоримо? Ми хочемо їх змішати разом з корупціонерами, які через систему шлях шкурнули, маючи е, грошики. Пане і давайте ми не будемо мішати е, мухи до муха, котлети до котлет. Почули, От в мене така позиція з цього приводу. Ми почули вашу позицію і е, проговорили і зрозуміли вас. Дякуємо за розмову.